десять найкращих футлярів та аксесуарів Pixel дві тисячі двадцять п'ять. Pixel десять. Вибираємо ідеальний аксесуар, мій погляд на кращі чохли і MagSafe екосистему. Напередодні виходу Pixel десять, або, як його офіційно назвуть, Google Pixel десять, багато хто з нас вже замислюється про захист і персоналізацію нового пристрою. І, звичайно, вибір аксесуарів грає тут ключову роль. В останні роки екосистема MagSafe стала справжнім стандартом для iPhone, і тепер Google активно інтегрує цю технологію в свої Pixel. Я довгий час експериментував з різними футлярами та аксесуарами для смартфонів, і хочу поділитися своїми спостереженнями та рекомендаціями на основі досвіду та, звичайно, натхненними відгуками, які я бачив. MagSafe – більше, ніж просто магніт. Перш ніж ми перейдемо до конкретних моделей, давайте поговоримо про важливість MagSafe. Це не просто спосіб прикріпити гаманець або бездротову зарядку. Це ціла платформа, що відкриває неймовірні можливості для кастомізації та зручності використання. Можливість швидко і надійно підключати зарядні пристрої, тримачі для автомобіля, гаманці та інші аксесуари – це величезний плюс для тих, хто веде активний спосіб життя. На жаль, MagSafe раніше був ексклюзивом Apple. Але тепер, коли Google інтегрує цю технологію в Pixel, ми отримуємо доступ до широкого спектру аксесуарів, які раніше були недоступні. Це відкриває нову еру для користувачів Pixel, дозволяючи їм максимально використовувати свої пристрої. Чохли, захист і стиль. Вибір чохла – це завжди компроміс між захистом, стилем і функціональністю. Не можна просто купити перший ліпший чохол, який виглядає красиво. Важливо врахувати, наскільки добре він захищає телефон від ударів, наскільки зручний у використанні та чи відповідає він вашому стилю. Прозорі чохли – класика, яка завжди в моді. Прозорі чохли – це відмінний вибір для тих, хто хоче захистити свій телефон, не приховуючи його оригінальний дизайн. Я завжди звертаю увагу на товщину бампера і наявність виступу над екраном. Нещодавній досвід роботи з Mous Clarity P L Snap та U T B S Symmetry Clear P L Snap показав, що вони пропонують чудовий баланс між захистом та прозорістю. Mous Clarity P L Snap особливо сподобався своїм товстим бампером і зручними кнопками. U T B S Symmetry Clear P L Snap – це відмінний варіант для тих, хто віддає перевагу повністю прозорий корпус. Чохли Spigen – відмінне співвідношення ціни і якості. Spigen – це бренд, який зарекомендував себе як виробник якісних і доступних чохлів. Цього року я особливо звернув увагу на серію Parallax, Nano Pop та Liquid Air.
Parallax здався мені трохи слизьким, але Liquid E – це, мабуть, мій улюблений дизайн Spigen. Він забезпечує хороший захист і приємні тактильні відчуття. Головне, не забувайте, що кнопки можуть бути трохи жорсткіше, ніж хотілося би, але, в цілому, це відмінний вибір для тих, хто шукає надійний і стильний чохол за розумною ціною. Berga – для тих, хто цінує стиль і довговічність. Якщо вам абсолютно байдуже чи два і магніти, то чохол Berga – відмінний варіант. Він виготовлений з твердого пластику, але сам телефон загорнутий у м'яку гумову оболонку, яка добре поглинає удари. Так, кнопки можуть бути трохи жорсткуватими, але це невелика ціна за стильний і довговічний чохол. І найголовніше, у Berga величезний вибір дизайнів, так що ви обов'язково знайдете щось на свій смак. Захисні плівки – невидимий захист. Захисна плівка – це як страховка для екрану вашого телефону. Вона може врятувати ваш екран від подряпин, тріщин та інших пошкоджень. Я рекомендую використовувати захисні плівки із загартованого скла. Вони забезпечують кращий захист і більш приємні тактильні відчуття. Spigen Glass та EasyFit – це відмінний вибір для тих, хто хоче заощадити гроші і отримати якісну захисну плівку. Інструмент для нанесення дозволяє уникнути помилок при установці, а скребок для видалення бульбашок повітря робить процес ще простіше. MagSafe аксесуари – розширюємо можливості Pixel. Тепер поговоримо про MagSafe аксесуарах. Це те, що дійсно відкриває нові можливості для використання Pixel. Бездротові зарядні пристрої. Бездротова зарядка стала стандартом для багатьох сучасних смартфонів. MagSafe дозволяє заряджати Pixel швидко і зручно. Гаманець. Магнітний гаманець – це відмінний спосіб носити з собою банківські картки та документи. Він кріпиться до телефону за допомогою магнітів і дозволяє швидко і зручно оплачувати покупки. Автомобільні власники. Автомобільний тримач MagSafe – це зручний спосіб тримати телефон під рукою під час водіння. Він кріпиться до повітропроводу або приладової панелі і дозволяє легко переглядати навігацію або відповідати на дзвінки. Підставки і докстанції. MagSafe докстанції дозволяють зручно заряджати телефон на столі або тумбочці. Вони також можуть виконувати функцію підставки для перегляду відео. Мій вердикт – вибираємо найкраще для себе. Зрештою, вибір аксесуарів для Pixel десять – це питання особистих уподобань. Важливо враховувати, наскільки добре аксесуар захищає телефон, наскільки зручний у використанні і чи відповідає він вашому стилю.
Я рекомендую звернути увагу на прозорі чохли Mouse Clarity Peel Snap і U T B S Symmetry Clear Peel Snap, чохли Spigen Parallax, Nano Pop і Liquid Air, а також на захисну плівку Spigen Glass та EasyFit. І не забудьте про MagSafe аксесуари, які відкриють для вас нові можливості використання Pixel десять. Поради щодо вибору аксесуарів. Враховуйте свій спосіб життя, якщо ви ведете активний спосіб життя, вибирайте чохол з хорошим захистом. Якщо ви віддаєте перевагу мінімалізм, вибирайте прозорий чохол. Читайте відгуки, перед покупкою аксесуара прочитайте відгуки інших користувачів. Це допоможе вам дізнатися про його достоєнства і недоліки. Не економте на якості, якісні аксесуари прослужать довше і краще захистять ваш телефон. Експериментувати, не бійтеся експериментувати з різними аксесуарами, щоб знайти те, що ідеально підходить саме вам. На закінчення. Вибір аксесуарів для Pixel десять – це важливий крок на шляху до максимального використання можливостей вашого нового пристрою. Не поспішайте з вибором, враховуйте свої потреби і переваги, і ви обов'язково знайдете ідеальні аксесуари, які зроблять ваш Pixel десять ще більш функціональним і стильним.